Перше – це крем для локонів, друге – це текстуруючий спрей і третє – це сольовий спрей. Як на мене, найкраще підійде мус для об'єму і текстуруючий спрей. Я б порадив екстра матову пасту для волосся. Вона дає класну матовість і круту текстуру. Для ідеальних локонів можу порадити формуючий крем. Він дає класну текстуру, робить локони пружними, шовковистими і забирає пористість. Я люблю використовувати в роботі текстуруючий спрей для об'єму, сольовий спрей для об'єму та сухий шампунь паста для об'єму. Я люблю легку фіксацію, тому використовую фіксінг спрей, але якщо укладка вимагає тривалої стійкості, то краще обирати середню або сильну фіксацію. Щоб не обтяжити волосся, потрібно взяти невелику кількість засобу, розтерти добре в руках і рівномірно нанести на волосся.